Свято сонця сьогодні відзначили у Житомирському садочку. Діти раділи довгоочікуваним промінчикам тепла і танцювали флешмоб. Долучилися як молодші, так і старші групи.
День сонця спрямований на те, щоб діти упродовж дня грали, танцювали, веселилися, сміялися, не тільки навчалися, а головне – відчували себе тут і зараз щасливими.
Найменші дітки мали своє окреме свято у музичній залі. Старші ж танцювали на вулиці. Головним героєм стало саме сонечко, яке завітало до малюків.
Свято для нас стало ще однією такою е, темою, такою можливістю е, зацікавити маля, дати їм оцей смак дитинства, дати їм щастя. І це радість як для них, так і для нас.
Готувалися до свята цілий тиждень. Діти вчили вірші, запам'ятовували рухи флешмобу, дехто навіть вчився перевтілюватись у бджілку.
Бджілка – це моя сама любима, ну, комаха.
Емілія зізнається, вона дуже чекала свято сонця у садочку, бо вірить, що так вони закликають хорошу погоду.
Тому що сонечко, воно гріє, тоді веселіше, доща немає, і, і тобі якось радісно на душі.
Дітки станцювали танець, а потім побігли малювати малюнки на асфальті. А що ти малюєш, розкажи?
Сонечко.
А чого сонечко?
Бо сьогодні сонечко світить. Ось літає бджілка тут у мене, нюхає квіточки.
Серед малюнків сонця, будинків та дерев є і великий прапор України. У часи, коли повітряна тривога може лунати декілька разів на день, коли діти прокидаються не від тихого голосу батьків, бо вони на війні, а від гучних вибухів російських ракет. Такі світлі сонячні свята дарують дітям можливість пам'ятати, що вони все ще діти. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.